Ця нагорода, вона буде вказувати на те, що мешканці Чернігова зробили героїчний вчинок. Тому передаю.
Відзнаку «Місто-герой України», яку третього квітня під час візиту на Чернігівщину вручив президент України Володимир Зеленський, передали на тимчасове зберігання до Чернігівського історичного музею імені Тарновського. У майбутньому, відповідно до положення, відзнака займе своє почесне місце в будівлі міської ради на прапорі Чернігова. Зараз же кожен чернігівець зможе на власні очі побачити нагороду за свій героїзм і патріотизм.
Ми будемо визначатися в подальшому, де саме зможемо представити на огляд для чернігівців і гостей нашого міста цю відзнаку.
Під час активних бойових дій на території області чернігівці пережили жахи ворожого терору та, попри все, вистояли. І своїм сталевим подвигом заявили на весь світ – Чернігів – місто-герой, місто героїв.
Це відзнака дійсно всіх мешканців міста Чернігова, і кожен повинен її побачити, кожен повинен відчути, що він, завдячуючи йому, наше місто вистояло. Стійкість всіх людей, які разом з військовим переживали ту навалу, вона дійсно героїчна. Тому кожен має право її бачити, кожен має право її відчувати, доторкнутися до неї і відчути, що він теж герой з міста героїв.
Сьогодні кожен українець – творець історії. Лише від нас самих залежить, яким буде наше майбутнє. І усвідомлюючи це, кожен із нас має докладати максимальних зусиль задля нашої перемоги. Адже Україна – країна-герой. Країна героїв.